Хто саме перемогу сьогодні здобуде? Не допоможе сьогодні зі схожої причини і Богдан Стинга, гравець атакувального плану, вінгер, який також був би не зайвим сьогодні. Зараз удар по воротах. Тож різні варіанти можуть бути. Удар! Є, ось тут неприємно. Лесь, ще одна корисна дія і чудовий пас на Варжевського. Варжевський виграє саме швидкісний спринт і пробиває Варжевський. М'яч проходить. Лесь лівим флангом передача на Іщенко. Іщенко. Іщенко один в один проти суперника проходить. Ось тут підкат, але на підбиранні перший гравець ЛНЗ. Удар! Уф, небезпечно. Чудовий епізод із ударом Леся. Варшевський. Колос. Колос може подавати. Подача є, удар по воротах від Мороза. Лесь буде подавати цього разу і штрафний. І це навіть удар. Уф, непогано. Бахрієв переводить м'яч на кутовий. Здавалося, що може залетіти м'яч уже у ворота. Від однієї сторони до іншої. І ось такі перехоплення, дуже часті, як зараз виконав Кравч... Кравченко. Іщенко праворуч. Подача може бути цілком можливо. О, який гол! один нуль! тридцять дев'ята хвилина і подача, яка, здавалося, могла би бути подачею, залітає прямісінько у лівий дальній кут воріт суперника. Фантастика, друзі! Неймовірний м'яч. Зараз забивають черкащани. Перейшов до е, Динамо цей гравець із команди ДАФ Дніпро два із Дніпра.
У складі команди «Динамо» відбулася заміна. Замість номера сьомого Дмитра Чуканя на поле вийшов номер вісімнадцятий Ельдар Токман.
І вже два сезони грає у стані столичної команди. Артем Мороз фолив цього разу. І штрафний. Штрафний, який швидко розводять гравці Динамо.
У складі команди відбулася заміна.
Удар по воротах Романенко. Удар по воротах.
Романенко! І сьогодні буде намагатися показати найкращі свої навички. І виходить на додані чотири хвилини, які арбітр додав. А зараз Нечепурний, Нечепурний! Ух, як Бахрієв тягне! Кутовий ще один буде, Ельдар Посний. Якщо я не помиляюся, знову пішов виконувати стандарт. Ну, поки що Бахрієв не йде на подачу, вибивають гравці Л Н З. І контратака може бути. Контратака може бути. Нечепурний м'яч тягне. І захисники не всі встигають повернутися зараз. Лесь, Лесь пробиває, Лесь і забиває другий м'яч. Матвій Лесь, два нуль. два нуль. Не святкує Матвій Лесь. Гол у ворота своєї колишньої команди. Поза грою немає. Ну і, схоже, що це крапка. Ну що ж, фінальний свисток, друзі. Черкаський Л Н З на домашньому полі перемагає минулорічного чемпіона дитячо-юнацької футбольної ліги два нуль.
Ф К Л Н З дякую за підтримку і чекаю вас на наступному матчі.